Dodge Journey з 2,4 дизельним двигуном. Ось такий насичений сірий колір. Семимісний. Так, на хорошій гумі. 260 тисяч пробігу. Акуратненький салончик. Автоматична коробка передач. Початкова вартість 11 500. Можливий торг. Такий кросовер невеликий, компактний. Це Hyundai Tucson. Свіжопригнаний, коштує він 7999. Контактний номер 097 85 90 184. Двохлітровий газ, бензин. Не фарбований. Власник написав. Шкіряний салон. Механічна коробка передач. Два слова за автомобіль, розкажи щось.
Хороший, пригнаний з Нідерландів, оригінальний пробіг, не фарбований, в гарному стані, збережений стан.
Угу. Так, ось такий автомобіль. І покажемо зараз салончик. Отак всередині виглядає. Hyundai Tucson. Покажемо другу сторону. Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Ось такий кросовер, це Kia Sorento, 10 рік, вартість 13,5, 2,2 дизель, автоматична коробка передач. Так, ось такий комбінований салон. Легкосплавні диски. Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Hyundai Tucson, 2,2 дизель, 9 рік, 8200. Контактний номер 097 399 74 11. Ось такий кросовер. Не кросовер Peugeot 3008 в білому кольорі. Так він виглядає. Ззовні привезений з Франції, 18 рік, 17490. 1,6 дизель. Контактний номер 097 061 98 89. Доброго дня. Ось такий салончик. Невелике кермо. О, доброго дня. Я так покажу.
Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Мелочка 2015 року, вартість 28 400, двигун 3.0 дизель, 220 пробігу. Контактний номер 095 889 878. Безключовий доступ, автоматична коробка передач, шкіряний салон та багато іншого. Ось так виглядає емелочка. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника. На постійному обліку 2017 року. Так, з пробігом 176. Контактний номер 068 568 59 21. Бензин не бита, рідня фарба. Так. 3,6 об'єм двигуна. 3,6 це вже більше всього передній повний привід. Безключовий доступ. Автоматична коробка передач. Ось так цей Джорні виглядає. Тігуан 2011 рік, коштує 16 500, 2-літровий, 103 кВт, автоматична коробка передач. Контактний номер 097 225 79 11. 260 тисяч пробігу. Добрий день. Так виглядає всередині. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника. Трейл в сірому кольорі. Це в нас 2-літровий дизельний двигун. Вартість 12 450. Контактний номер 068 509 71 30. Так виглядає. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Форестер, японський автомобіль. Деякі люди полюбляють саме. Нема, на жаль, ціни нема. Та йде Кашкай 2007 року. Вартість 8100. Бензиновий двигун 1,6, контактний номер 067 732 43 15. Легкосплавні диски. Такий яскравий колір. Доброго дня.
Привет вам.
Так, отак виглядає всередині. Дощик починає капати, тому швиденько вам знімаємо.
Кого зацікавило, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Це десь CLK 250 на постійному обліку. Світленький салончик. Ось так він виглядає, панорама зверху. Так,
Оригінальний пробіг 180.
оригінальний пробіг 180 тисяч.
Вона б'ється, американець, вона б'ється, по тому буде станція.
Да. Да, оригінальний пробіг 180 тисяч. Отак він виглядає. 15 рік. 15 рік, контактний номер 096 547 34 30 або 066 607 29 14. Ось така мелочка продається. Фордік 2016 року. Ford Edge 14200 коштує, який двигун не написано, контактний номер 099 668 44 47 57. Ось такий Ford Edge. Goodyear гума, шкіряний салон, автоматична коробка передач. Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Ось такий спортивний, я кажу, спорт 4х4, білий колір, тряп'яний салон. Так, автоматична коробка передач, якщо не помиляюсь. І коштує він 14 500 на постійному обліку. 19 рік. Повний привід. Так, телефону немає. Escape в чорному кольорі 2019 року, вартість 14 700. На постійному обліку 2,5 бензин. 19 рік. Так виглядає цей автомобіль. Чорний колір. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Кросовер японський, це Маздочка 2010 року з 2,2 об'єму двигуна. Всі навороти, авто Швейцарії, Mazda CX-7. Так. Безключовий доступ, шкіряний світлий салон, електрика. Так виглядає.
Маздочка комфортна по їзді. Коштує вона скільки? Коштує скільки? Маздочка.
12 200.
12 200. Номер телефону кажіть свій.
097 279 73 76.
Так. Кого цікавить така Мазда?
В идеальном состоянии.
В ідеальному стані. Кого зацікавило, телефонуй.
100, 148 тисяч пройшла.
148 тисяч пробігу.
Сервісна книжка, електронна.
Сервісна книжка, да. Телефонуємо до власника. Кросовер. Каже, останнім часом їх багато купують. Це Renault Koleos в білому кольорі. Так виглядає ззаді: парктронік, прицепний пристрій, легкосплавні диски, безключовий, трипідний салончик, механічна коробка передач, двохзонний клімат-контроль. І це у нас 12 рік з пробігом 170 тисяч, 2-літровий дизель. Контактний номер 067 733 20 14. Повний привід. Коштує 11 550. Ось такий кросовер. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Кросовер Chevrolet 2013 року, вартість 12 800, з об'ємом двигуна 2,2 дизель, семимісний. Контактний номер 067 364 37 80, 180 тисяч пробігу. Добрий день, я покажу трошки. Так. Так він виглядає, шкіряний салон, автоматична коробка передач. Легкосплавні диски. Chevrolet Captiva. Ось в такому стані. Покажемо багажне відділення. Семимісний. Можна сидіння зложити, і буде вам багажне відділення. Причіпний пристрій. За більш детальну інформацію телефонуємо за номером телефону. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Сріблястий колір. 2011 рік, вартість 12 500, 2,2 дизель. Контактний номер 067 67 44 263. Легкосплавні диски.
Kia Sorento CRDI. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника по вище вказаного номеру телефону. Ось так виглядає цей автомобіль. Q7 продається, вже нове обличчя, повний привід. Це в нас свіжо пригнана 15 року, 3-літровий дизельний двигун. Саме найкраща комплектація S-Line і вартість 36 500. Контактний номер 097 290 45 52. Дизельний двигун, ось так виглядає цей автомобіль. Комплектація S-Line. Комбінований салончик. І автомобіль є свіжо пригнаний. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. 5 кросовер, повний привід, дизельний двигун. Так, комбінований салон. 14 рік. 3-літровий дизельний двигун, 180 кВт. Автомат. Вартість 20 800. Контактний номер 097 290 45 52. Ось так виглядає Audi Q5. Кого цікаво, телефонуйте до власника. Discovery 2016 року, вартість 19 тисяч, бензин, 130 тисяч кілометрів пробігу, в сірому кольорі на легкосплавних дисках. Ось такий з бензиновим двигуном. Електрокляпа. Покажемо вам салончик. Світленький салончик. Отак виглядає.
Ноги убрать.
І номер телефона. Кого зацікавило, телефонуємо 098 90 395 77. Коштує 19 тисяч. 16 рік, 2.0 турбо. Кого зацікавило, телефонуємо до власника.